Всім привіт! Купив я собі таких по два контейнера. Я хочу нарешті відбити хоча б трошки золота, будь ласка. Бо тому що вообще, типа, на аккаунті вообще, ну просто ужас, все, я банкрот. <laughs> Короче, просто жах. Так, добре, починаємо. З тебе обов'язково лайк і підписка. Починаємо, напевно, з Вікерса, він мені вообще не подобається, я його продавав просто, тільки як получав, зразу продавав. Ну, я так розумію, типа, що я його і не получу, звичайно, тут. Але, типа, ну хто знає, хто знає. Ніхто не знає, понятно. <laughs> Так, Epic Concept у мене є. Давайте, ну, давайте, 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 давайте з нього, ладно. Тум-ту-ту-ту-тум. Нічого. Нічого. Коротше, знаєте, тільки одне тішить оце. Все. От зразу використаємо. Поїхали ще ці два відкриємо. Ну, 114. Вернись в ангар. Тебе зачекались. Х4. Я вам зараз покажу, скільки в мене іксів. А, ви, в принципі, напевно, може і побачили. 500 золота. І того, типа, 500 золота просто. Боже, просто який жах, типа, ну, просто навіщо я брав? А іксів у мене от. Просто, ну, це на кару, типа. <clears throat> Ой, блін. Коротше, жах. <laughs> Залишайте свої коментарі. Ваші емоції, ваші думки. Варто, не варто було. Ну, звичайно ж, не варто було. Але, ну, я рискнув, не вийшло. Так що, гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли б це ти не дивився. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.